Завершився чемпіонат світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху, що п'ять днів поспіль тривав у шведському місті Стокгольм. Три різні місцевості, складний ландшафт, мінливі погодні умови, сильні суперники, індивідуальні та командні дистанції, п'ять яскравих та емоційних змагальних днів. Вісім дефлімпійців у складі української збірної зі спортивного орієнтування, не дивлячись на складність підготовки та війну в рідній країні, приїхали для того, щоб захистити честь держави на міжнародному рівні.
Вважаючи, що в Україні війна і все дуже складно, підготовка відбувалась, ну, непросто, скажімо так. По-іншому не скажеш. Деякі спортсмени за кордоном, деякі в Україні залишились. Дуже все непросто, але якась підготовка велась. Ми змогли зробити два навчально-тренувальних збору. Що змогли, то змогли, і будемо дивитися, як воно вийде далі.
п'ятнадцять нагород та перше місце серед тринадцяти країн-учасниць у неофіційному командному заліку. Саме так українські орієнтувальники з порушеннями слуху виступили на чемпіонаті світу у Швеції. До скарбнички української дефлімпійської збірної зі спортивного орієнтування було покладено сім золотих, чотири срібних та чотири бронзові медалі.
Прямо зараз підсумки підбивати дуже важко, але попереднє, якщо зробити, то виступили ми задовільно. Могли виступити краще, але не значно краще, просто трохи краще. Деякі дні ми трохи провалились, десь суперники підтягнулися. Висновки будемо робити. Ну, запрошуємо. Зараз є така штука, інтернет, гаджети. Всі можуть загуглити це за п'ять секунд. Хочу там знайти орієнтування місто Києва чи місто там, Івано-Франківськ. В Харкові зараз можна не шукати, бо там тренування не проводяться, там дуже близька лінія фронту, можна так сказати. Але в Києві, Івано-Франківську можна знайти, загуглити, і це легко все знаходиться.
За кожною перемогою стоїть важка праця спортсменів та тренерів. А після кожних змагань необхідно рушати в бій до нових звершень.
Ми системно ведемо роботу. Інші країни, мені здається, ми так з деякими тренерами спілкуємось, все ж таки у нас більш системно, централізовано, навчально-тренувальні збори, ну не тотальне, але постійний контроль тренера над спортсменом, що він робить, коригування планів тренувань постійне. У інших, ну, мені здається, такого немає. Трохи відпочити і починати готуватися до наступних. Не можна довго відпочивати, починати треба працювати.
на наступні змагання.
Попереду ще багато змагань та викликів для того, щоб захистити честь країни та присвятити кожну перемогу Україні.
Знову в котрий раз подякую З С У за те, що ми можемо тренуватися, можемо спокійно їздити. Велике дякую нашим воїнам, захисникам. Без них ми би цього всього не було би. Після цього вже, мабуть, Україна, держава наша, яка знаходить ресурси, резерви для цього, інваспорт, який все підтримує всю цю систему складну, важку, в цей важкий час. Всім дякую. Кожна людина на своєму місці спрацювала, кожен маленький, як то кажуть, кирпичик спрацював цю велику стіну нашого спорту потужного. Тобто всім дякую.